Далі у нас такий аксесуар, як чахе. Лотосовий совочок або коробочка сем'ян лотоса. Ще можна перевести як квітка лотоса для чаю. Вони бувають різної форми, з різного матеріалу. Головна функція цього аксесуару — це дати можливість познайомитися з чаєм перед тим, як його запарювати з сухою заваркою. Роздивитися гарненькі чаїнки та вдихнути аромат сухого чаю. Насипаєте сюди чай, підносите до себе, видихаєте носом повітря та вдихаєте аромат зігрітого чайного листа. Після цього вже пересипаєте в чайник або в гайвань, зливаєте першу заварку і вже далі заварюєте чай.